Здоровенькі були. Як сканувати рації нехороших і противних? Заходимо в меню. Вони у нас працюють в високому діапазоні зараз. Меню, функція номер 33. Нам потрібно змінити діапазон на більш високий UHF. Підтверджуємо кнопкою меню. Далі нам потрібна функція номер 18. О, Search Rev. Заходимо сюди, нам потрібно виставити функцію SE. Ось це во. Це для того, щоб коли рація знайде частоту, вона на ній зупинилась, а не продовжила сканувати. Вихід. Ось у нас є вже високий діапазон. І сніжинкою затискаємо скан, і пішло сканування частот. Як тільки вона знайде якусь частоту з сигналом, вона зупиниться. Часто ловить різні електронні сигнали з дронів, з безпілотників. Вам треба буде їх перескакувати, натискати знову скан. На все добре.